Сотня будиночків для синиць стали віддушиною для викладачів і студентів аграрно-економічного університету під час окупації Херсона, говорить кандидат сільськогосподарських наук, доцент кафедри ботаніки та захисту рослин Іван Мринський.
1 квітня 2022 року на території дендропарку ми розвішували синичники. Херсонці, які нас бачили, запитували, навіщо ми це робимо. Вони були здивовані, тому що дійсно на задньому фоні звуки пострілів, так, десь зі сторони Чорнобаївки, десь вибухи, а ми цим справою займалися. Але, відповідно, ми говорили на це наступне, що життя продовжується, птахи сподіваються на захист людей. І от, наскільки я знаю, зараз вони функціонують, тому що там живуть птахи. Зайняті птахами будиночків 100%. Тобто нема жодного будиночку, де птахи не поселялися. А раз пташенята були, значить справа наша живе. Можливо, насправді і дуже звертали увагу, скажімо, ще ті, хто десь у Херсоні.
На початку червня 2022 року російські військові забрали Івана Мринського в полон.
Вивозили в невідомому напрямі, тому що на очах була пов'язка, військовій машині везли, забрали комп'ютер з роботи і шукали там інформацію про діяльність партизанську, як вони вважали. Тримали під Новою Каховкою, тримали в гаражах, водили на допити щоденно, тому що я працював на керівній посаді, а на той момент вже були плани щодо створення в Херсоні російських вищих навчальних закладів на базі наших херсонських, ну, як вони, такі в них плани були. І тому я розумію, що вони виходили з пропозиціями різного роду до викладачів, які залишилися принаймні в Херсоні.
Через тиждень його відпустили, розповідає науковець.
На території університету. І коли я повернувся з полону і вийшов перший день на роботу, по-моєму, це 13 червня було, то перша подія, з якою я приємно стикнувся, це в одному з вуликів поселилися бджоли. Туди зайшов рій бджіл. От, і, відповідно, це нам додавало, скажімо так, наснаги, тому що життя продовжувалося, ну і бджоли працювали.
Зараз Іван Мринський живе у Київській області, продовжує роботу в університеті та займається волонтерською діяльністю. Автор збірника, доктор історичних наук, професор Херсонського державного університету Олександр Черемісін розповів, в другій книзі циклу зробив акцент на побутових умовах життя в окупації.
Кожен з них зміг помітити щось своє, унікальне, по-своєму передати атмосферу окупації, тому що ми намагались так робити, щоб від стилістики самих людей далеко не відходити і передати їх якомога ближче до того, як вони самі розповідали. В цьому, власне кажучи, і суть документованої усної історії. І, звичайно, кожного стиль було збережено. Мова викладу і своє бачення цього процесу. Тут історії різних професій, це і працівники дитсадочків, і безробітні, домогосподарки, журналістки, і працівники бібліотек, тобто звичайні абсолютно люди, які от виживали в побутових умовах і по-своєму передавали атмосферу окупації.
Збірник «Херсон 2022» переміг у конкурсі Інституту української книги в номінації науково-популярної книги, розповів Черемісін. 1500 її примірників розповсюдили по бібліотеках України.
Запам'яталися моменти з проведенням обшуків і введенням вже в обіг Херсону нових термінологій, таких, наприклад, як квартира-студія, тому що вибивали повністю двері і заходили, і квартира вже повністю відкрита. В Антонівці так розповідала, як окупанти в перші дні заїхали, поставили свою техніку і буквально за декілька годин САУ окупантську розібрали місцеві до гвинтика.
Олександр Черемісін планує нову книгу про Херсон 2022 року. Вона буде присвячена подіям 1 березня.
Ну так, любов,
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
дошкільної освіти.